MANTIS – це новітній комплекс протиповітряної оборони малого радіусу дії, створений німецьким оборонним концерном Rheinmetall на замовлення німецького федерального відомства оборонних технологій і закупівель. Успішне випробування комплексу відбулося в умовах, максимально наближених до бойових, у Туреччині влітку 2008 року. MANTIS призначений для захисту військових і стратегічних об'єктів цивільної інфраструктури від маловисотних повітряних загроз, у тому числі пілотованих і безпілотних літальних апаратів. Комплекс здатен виявляти, відстежувати і збивати повітряні цілі на близькій відстані від об'єкта, що охороняється. MANTIS – це доволі нове озброєння. Він був спеціально розроблений у період з 2007 по 2010 рік для захисту передових баз німецької армії, розміщених в Афганістані. Його призначенням було перехоплення безпілотників, артилерійських та мінометних снарядів.